Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А сьогодні у нас абрикоски. Нарвали трохи знизу, де достали абрикоси. Ділимо на половинки і будемо сушити. Ось так розклали, друзі, і на сонечко старовинним батьківським дідовським методом сушимо. Вже і розцвіла бругманція моя. А ще спекла таку шарлотку, але не тільки з яблуками, але й з абрикосами. Положила шарами, не шарами, а ну, в переміжку. Абрикоси і яблука. Яблука ще минулорічні є. І рецепт дуже простий. На одну склянку цукру, 3 яйця, добре взбиваємо, додаємо склянку борошна, теж збиваємо. На дно дечка викладаємо, я застелила пергамент, змастила маслом, викладаємо фрукти і потім заливаємо тістом. Випікаємо хвилин 40 при температурі 180 градусів. Ну, в кожного різна духовка, ну, в мене так виходить. І виходить така смакота. Так що рекомендую. Зараз фруктів дуже багато, тому можна з любою начинкою робити. Друзі, спека продовжується. Це в хаті. Це на сонці. Сьогодні 46. Вчора в цей час було 52. 52 градуси. П'ята година вечора. Друзі, 7 година вечора, я на городі вийшла подивитися кабачки. Треба птиці. Подивіться, що з огірками. Просто горять. Це жах. Ось буряк. Все горить на очах. Картопля <laughs> день назад була зелена, сьогодні вже суха майже вся. Ця ще трошки тримається, це грінада. Сама пізніше. Кабачки теж вже починають горіти. Не знаю, взагалі, це ще вони якось витримують. Люди, ну, з 10 ранку і до 7 ще пече добряче. Вийти неможливо, ще з нагороді взагалі практично нічого не роблю, тому що утречком рано встала, полила і все. І більше робити неможливо нічого. Так що пече в нас так, що не знаю, що далі буде. І ще жарче передають. Ось дивіться огірок, ті, що я підв'язувала. Не знаю, тут ще якось тримається, тут взагалі щось геть уже здох. Це, бачите, один кущ. Ось корінь іде з одного. Всю цю сторону гілочка ще більш-менш нормальна, ця вся зав'яла.
Що не так, не знаю. Друзі, мої помідорки, дивіться, навіть в'яжуться. Вже їх трогати не буду, так вони тут і будуть. Щось буде, щось не буде. Побачимо. Ну, в'язь є на тих. Зараз я скажу, що то в нас за помідор. Це в нас джекпот. Оце, а то. А це в нас Ріо-Гранде. Має бути, а там хто його знає. Ну, а ці тільки цвітуть, що буде чи не буде, не знаю. Ну і, друзі, вечірній полив. Не знаю, наскільки це рятує, ну хоч трошки. Те, що встигаю вранці, поливаю. Сюди шланг не достає в мене полив, то поливаю вручну. В'яжуться перчики, але не знаю, що з них буде, воно вже припікся, походу. Це подарок Молдови тут у мене. Їм тут лить і лить треба. Почистила їх, вони, звичайно, почали краще рости, розвиватися, але вдень вуха опущені. Та й все. Навіть, дивіться, чорнобривці сохнуть. І, друзі, поливаю в парнику. В парнику перець гарний і в'яжеться. Але води мені не вистачає, щоб полити і те, що коло парника висаджене, і в парнику. Тут стараюсь заливати гарненько, бо теж спека. Але з цим світлом тільки почав поливати, не вспів все полити, вже виключили. Тільки почав щось робити, включили світло. Біжиш і отак цілий день. І світла більше немає, чим є. Не знаю. Це вже просто якесь на виживання. Просто вже другий раз не хочеться вже нічого не робити. Мало того, що спека, нема ні сили, ні бажання щось робити. Ще і ці всі війни, всі ці відключення, я не знаю, що це на нас за нашествіє таке. Швидше воно вже все закінчилося. Пишіть, як у вас, друзі, як ви переносите всі ці і погоди, і события ці всі, і все. Бо це просто жах. Подивіться на цю птицю. Вже вечір. Вони, бідні, дихати не можуть. Така спекотна. Як вони вдень, ну їх отут на дворі вдень взагалі не видно. Вони десь ховаються по якимось закутках, де хоч трошки тіньочок, тому що, ну, спека неможлива.
Друзі, вибрала огірочки. Це тільки тут. У мене тут 10 кущів. Ну, два вже практично пропали, три навіть. І отут, де гарно розрослися, де багато гудення, листя багато, то тут і огірочки є. А тут горять та й все. Так що ще отут кущ, бачите, такий гарненький. Ну, ще вон там два кущика і там далі на агроволокні, і ті, що підв'язані, ще виберу. Так що огірочки ще поки є, поливаю через день, але не знаю теж, ну, куди попадає більше, куди менше, тому що, ну, по кругу розбризує і куди що попадає, не знаю. Диньки, дякувати Богу, є, в'яжуться. Бачите, але теж, бачите, вже сохнуть, не знаю, чи встигнуть дозріти. Тут ось три, одна вже, дивіться, гарненька. Але я ж кажу, будемо сподіватися, що таке дасть достигнуть їм. Тут не бачу жодної, маленька ще, коли з неї що буде, не знаю. Тут є, вже теж більшенька ось є. Тут теж байдуже, бачите, будемо сподіватися, це різні сорти. Тут є ось з цієї сторони. Так що потрошки є. Бачите, це вже наче і достигає, хоч маленька. Ну тут три. Взагалі бачу, що по дві, по три штучки, але слава Богу і цьому. Аби ці достигли, і тому будемо радуватися. Я в минулому році так і не посадила, хоч розсада була, але вона так і пропала, в мене руки не дійшли. То може хоч в цьому році буде щось. Так що сподіваємося. Ну і кавунчики теж, дякувати Богу, є, дивіться. Так що тут аж три відразу. Ну, будемо сподіватися. Бачите, потихеньку там он маленькі ще в'яжуться. Щось та й буде. Хоч все радує. Ну, тут щось не дуже видно, але гудення велике. Тут ось, бачите, два штучки є гарненькі. Так що, може, дасть Бог і якщо чужі корови не залізуть, як в позаминулому році. Це вже щось жовтіє, не знаю. Чи від сонця, мабуть, печеться на сонці. Ну, будемо сподіватися, що таке буде. Бачите, ось такий гарненький красунчик наш. Ну, щось буде.
Надіюся. Все-таки, друзі, поборолась я з цим участком в цьому році. Але сподіваюся, що не дарма. І огірочки, слава Богу, є. І сподіваюся, що все-таки дочекаємося і диньок, і кавунчиків. Так що попрацювала не дарма. Теж фасолька, ну не знаю, тільки починає цвісти. Чи з неї щось буде, чи не буде. Ну, теж будемо надіятися, що все-таки щось буде. Людей вже є фасоля, а у нас тільки цвіте. Ну, яка хазяйка, такий врожай. Ну от, всіх разом вибрала відро. Вибираю ці помідорки. Щось вони, мабуть, попеклися вони тут напроти дверей. Отсюда зранку сонце так пече, що кошмар. То вже вирвати і викинуть. Бо з них вже толку не буде, гудення немає. І взагалі більше гратися з цими кімнатними не буду. Я думала, вони будуть пораніше, а вони, бачите, вже коли є такі помідори, на що вони треба? І, чесно кажучи, не смаку, шкурка тверда. Так що більше не буду голову морочити з цим всім. Лінду садила колись, але я її зараз не можу знайти. То були такі і крупніші, і якось достигали, ну, не знаю, це попечні. Вирвати й курям віддати. Тут уже й нема що. Ну, що тут у нас цей? Ой, тут вершина гниль. Капець. Шкода. А я так раділа. Ну, ще ось вже починають достигати. Ці наче нормальні, треба вже жовте листя поприбирати. Ці ще поки ні, ну, друзі, дуже задоволена. Це просто супер. Не знаю, які на смак будуть, ну, сподіваюсь, що щось буде. Так, і хочу вирвати цей перчик. Я хочу справжнього літнього салатику. О, дивіться, який красунчик. Буде нам салатик сьогодні. Бачите, на дворі все зелененьке. О, цей вже згнив. Було раніше. Теж печуться, але хоч зеленіють. А тут, друзі, потрошки в'яжуться, ну не так, як би хотілося. Баклажанчики так і не почистила, треба почистити, але вже десь бачила, вже баклажанчик є. Ну, маленький ще, звичайно. Цвітуть. Десь тут з краю, здається. А, ось. Бачите, манюнький. Це, мабуть, матросик такий рябенький я брала. Ну, підросте, побачимо. Ці взагалі слабесенькі. Треба все поливати.
Не вистачає ні часу, ні світла, нічого. Ну, тут, бачите, трошки щось появляється, що з нього буде, не знаю. Це ще зелений, хай підросте. А це не можу зрозуміти, чи це оранжевий, чи це червоний. Ну, хай ще трошки поросте. Так, це сьогодні тут полила, завтра переставлю. Зранку буду в першу чергу поливаю огірки, а потім вже сюди, якщо вистачає часу і води. Так що, друзі, отакі у нас справи. Трошки хорошого, трошки не дуже, але це життя, що зробити? Маємо пристосовуватись, маємо жити, тому що другого вибору в нас немає. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. Всім гарних врожаїв, миру, спокою, всього самого найкращого. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.